Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Давайте подивимось таку тему, з ким він зараз. Загадуйте себе, загадуйте його, або просто подумайте про себе і про нього. І ми подивимось, з ким саме ця людина, він зараз. Буде три варіанти. Так, перший варіант. Це карта сигніфікатора вашого. Вона покаже, що між вами зараз. Другий варіант. І третій варіант. Так, обирайте свій варіант. Перший, другий, третій. Ставте на паузу. Переходьте за тайм-кодами. Ну, а я далі докладу. І так, перший варіант. Привіт-привіт. Що між вами зараз? Ця карта покаже. Наступна карта покаже, з ким він зараз і як це може вплинути на ваші подальші відносини. І так, давайте дивитися, що між вами зараз, перший варіант. Перегорнута десятка кубків, бачите? Тобто щастя, <laughs> радість є, любов, вона присутня, але вона в пригорнутому вигляді, тобто вона трішки видозмінена. Це енергія, коли людям приїлося те, що вони мають. Це коли люди не розуміють свого щастя, так? Це коли людям ніби добре разом, але от не сказала би, щоб максимально <laughs> добре. Коли, можливо, пройшов пік такого щастя та радості, і зараз ніби все стабільно. Зі сторони може здаватися, що все класно, любов є, щастя, радість є, сімейність навіть якась є, діти, можливо, є сумісні, але саме в парі таке відчуття ніби не дуже. Кожен не відчуває це так, як потрібно. Так, давайте ще докладу, що між вами зараз. Ну, бачите, сімірка мечів перегорнута. Все ж таки, також тут про те, що немає такого, щоб у вас були якісь таємниці один від одного, немає такого, щоб ви могли один одного якось, боже, як це, Ну, обманювати, підставляти, там якось робити на зло, робити щось за спиною, казати щось за спиною. Тобто ви не схильні, ваша пара не схильна до таких відносин. Але, бачите, на дні колоди в нас п'ятірка кубків. Все ж таки так, ніби кубки є, ніби радість є, але якось сумно. Просто якось сумно вам. Окей. Давайте подивимось, з ким він зараз. От прямо зараз. З ким він? Десятка пентаклів. Ну, по-перше, це сімейна карта. Карта може казати, що він зі своєю сім'єю. Можливо, якщо ви вже там жонаті, так, то, можливо, він біля вас. Якщо зараз, очевидно, <laughs> біля вас його немає, то, можливо, він біля своїх батьків, наприклад, так? Він виступає в ролі дитини і він біля своїх батьків. А для когось, хто дивиться <laughs> через трикутники, так, то він біля своєї жени, наприклад. Тобто він не біля коханки, а біля своєї сім'ї. З ким він зараз? З ким він зараз? А, можливо, робочі якісь моменти все ж таки. Пентаклі, можливо, на роботі. Але, ну, тут більше про сім'ю, якщо чесно. Давайте так, з ким він зараз ще докладу? З ким він зараз? Все ж таки, мені здається, так, диявол, король пентаклів і пуста карта. Все ж таки, мені здається, що він біля своєї законної дружини. Не знаю, чи ви ця законна дружина, чи не ви, але він як стабільний партнер, стабільна людина. Він або, якщо ви дружина, так, він біля вас. Бачите, в нас тут ніколи стабільність, четвірка пентаклів, типу він вдома. <laughs> Навіть якщо зараз його немає, навіть якщо десь він загубився, він вдома. Ну, загубився в плані, там, десь загуляв, <laughs> наприклад. Але все одно тут я не бачу, щоб він прям загуляв-загуляв. Диявол єдине, що каже, ну, мені він в цьому розкладі як виходить на те, що диявол, як він залежний від родини. Все ж таки, де б він <laughs> не ходив, він залежний від своєї сім'ї, від родини, від дітей, обов'язків, тому він нікуди не дінеться, скажімо так. Але це позитивні новини для тих, хто <laughs> дивиться на свого чоловіка, для тих, хто дивиться в ролі коханки, так, або там третьої сторони, то, звісно, тут людина обирає стабільність свою.
Добре, як це повпливає на ваші відносини? Боже, вибачте, якщо вам тут на мікрофон трішки шумить. Я не спеціально. Так, як це повпливає на ваші відносини? Перегорнутий відлюдник. Ну, ви не будете закриті, ви не будете самі по собі, ви не залишитесь кожен сам на своїй хвилі. Щось мені трішки так я розклала не дуже карти. Так. Ну, я думаю, що це позитивно вплине на ваші відносини. В принципі, якась радість додасться, якісь позитивні емоції додадуться, ви не будете, навіть якщо от в родині ви не будете самі по собі, там, ну так, не буде такого, щоб ви сиділи, так нудьгували, переймалися. Тобто я не бачу тут взагалі проблеми. З ким він зараз? Він зі своєю стабільною сім'єю, дружиною, або, ну, можливо, якщо це незаконна, так, дружина, то просто біля свого стабільного партнера. Тобто, я б не сказала, що тут є якісь проблеми, <laughs> якщо чесно. Можливо, це і добре. Так, добре, перший варіант. Дякую вам за увагу. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Можете подивитися якісь інші розклади. Переходьте на канал, підписуйтесь. Ну, також запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. І це класний енергообмін. Так, другий варіант. Привіт-привіт. Що між вами зараз? Перша карта покаже, що між вами зараз. Друга карта покаже, з ким він зараз. Друга карта покаже, з ким він зараз. І третя покаже, як це повпливає на ваші відносини. І так, перша карта, що між вами зараз? Двійка кубків, любов, кохання, взаємодія, взаємообмін енергією, кубками, почуттями, флірт. Так, що між вами зараз? Пригорнута трійка мечів, тобто розбитого серця немає, навіть якщо і були якісь проблеми, все одно першочергово ви разом, ви як примирення у вас. Тобто, насправді проблем немає, але якщо вони і були, так був тяжкий період, бо серце розривалося на <laughs> шматки, то зараз ця ситуація поліпшилась.
Так, що між вами зараз? Другий варіант. Вісім кубків. Ну, насправді ця карта, вона така, вона показує як пошук чогось іншого. Типу, мені ніби окей, я ніби добре себе почуваю в тому, що маю, але мені хочеться більшого, іншого. Тобто людина може піти на пошуки чогось іншого. Це або ви, або ця людина, так, на кого ми дивимося. Ще на дні колоди у нас, будь ласка, місяць, луна. Тобто навіть якщо у вас зараз є взаємодія, все одно один з вас дивиться в сторону якихось інших горизонтів, намагається зрозуміти себе, поринути в себе, в собі розібратися, щоб зрозуміти, чого дійсно він хоче. Це ви або він, так? Добре, сигніфікатор зрозумілий. З ким він зараз? Давайте подивимось, з ким він зараз. Другий варіант. Рицарь мечів. Можливо, сам з собою, можливо, кудись летить, можливо, дійсно їде, наприклад, на мотоциклі, можливо, займається, так, або просто постійно в русі. Ну, тут карта одинака все ж таки, людина, яка сама по собі. Можливо, він вирішує якісь складні питання постійно в таких трішки напряжених <laughs> енергіях, коли людина постійно напружена, напружених енергіях. Так, з ким він зараз? Перегорнута дев'ятка мечів. Людина хоче убігти, так, піти від своїх негативних емоцій, від своїх страхів, від своїх переживань, від своїх якихось... Ну, боже мой, <laughs> вибачте. Ну, коротше, людина свої емоції трішки глушить, і щоб їх не відчувати, щоб не відчувати цю печаль, ці переживання, він кудись уїжджає. Можливо, знаєте, як людина, бувають, люди сяде в машину і просто їздить десь. Просто сам по собі, сам наодинці, просто щоб зрозуміти, що взагалі я, хто я. Це також от з цим трішки пов'язано. Також, бачите, спиною тут, спиною тут уходить людина вперед. У пошуках заспокоєння. З ким він зараз? Другий варіант. Колесо. Ні, я думаю, що він сам по собі все ж таки, сам по собі. Тобто людина ні з ким зараз. Якщо ви мало спілкуєтесь, якщо у вас є якісь недомовленості, якщо ви розумієте, що людина від вас трішки закрита, ніби ну, все добре, ніби взаємодія є, взаємозв'язок є, але от сказати, що Там у вас все добре, я теж не можу сказати. Проте я і не можу сказати, що людина з кимось. Ну, там, шукає там якусь коханку, так, або десь в барі випиває. Ну ні, тут такого нема. Людина просто в пошуках своєї гармонії, розуміння взагалі, хто я, чого я хочу від цього життя. По колесу це дуже така карта, коли я відпускаю контроль над ситуацією і віддаю це в руки самій долі, там, Всесвіту, так? І от як воно буде, так воно буде. От ніби такі відчуття він відчуває зараз. Як буде, так буде, отак от. Людина в пошуках свого щастя, своєї фортуни, але колесо також може нагадувати, що він дійсно десь їде, десь в дорозі. Угу. Цікаво, добре. Тобто ми не бачимо тут якихось інших людей у цих стосунках. Добре, як це повпливає на ваші відносини, на вашу взаємодію далі? Пригорнута четвірка жезлів. Ну, все ж таки свята радощів сумісного такого шатра так не буде. Не буде такого, щоб все стало стабільно на свої місця, бо карта перегорнута вийшла. А що буде? А що буде? Справедливість. Мені як пауза більше йде, як людина, поки людина в пошуках, так вона може собі виважити всі за та проти. Розумієте, так? Бо тут у нас ваги, і тут в нас є як і світла сторона, так і темна сторона. Тобто людина цей час буде, поки вона буде розбиратися в собі, всі відносини будуть такі рівні, спокійні, або на паузі, або просто нікуди рухатись не будуть. Так, як це повпливає на ваші відносини? Бачите, король пентаклів перегорнутий, а в мене тут виходила на дні колоди, зараз вже нема, бо я перегорнула. Але коли я справедливість дістала, там була королева пентаклів перегорнута. Тобто я б сказала, що в цих відносинах поки що, принаймні, розраховувати на те, що все стабілізується і все стане на свої місця, і ви раптом <laughs> там будете жити разом або одружитесь, так, буде весілля, я не можу сказати. Тобто тут пауза. От доки людина буде шукати, тут пауза. А коли знайде, то що вас чекає? Ну, Це ті горизонти, про які ще рано казати. Взаємодія можлива, можливо, навіть разом, але таке відчуття, що, можливо, вам, та, хто дивиться це відео, для вас щось нове йде. Нове і невідоме. Можливо, з цією людиною, але не факт. Скоріше ні. Скоріше ні. Проте це не каже оцей весь розбір, так, не каже, що тут все крапка, тут ми ставимо хрест на цих відносинах. Ні, скоріше, тут просто пауза і чекайте щось нового, кардинально нового від цих відносин. Переїзд, поїздка, дорога, ну, щось таке. Добре, дякую вам за увагу. Другий варіант. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Також дивіться інші відео. Також запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно, це заряджає на нові звершення та емоції. Так, добре. Йдемо до третього варіанту. Трійки, привіт-привіт. Ця карта в нас покаже, що між вами. Так, давайте посунемо трішки. Ця карта покаже, що між вами зараз, як сигніфікатор такий. Далі друга карта покаже, з ким він зараз. О, бачите, я сама і <laughs> дістала, відкрила її. Ну добре, проаналізуємо зараз. І третя карта покаже, як це повпливає на ваші відносини. Цікаво, що я вперше так дістала, що відкрила одразу карту. Ну це як знак. Хочеться мені одразу для вас, та хто дивиться це відео, сказати, що ви себе накручуєте. В першу чергу ви себе накручуєте забагато або стримуєте якось. Але давайте будемо дивитися детальніше. І так, що між вами зараз? Двійка пентаклів. Взаємодія, в принципі, є. В принципі, є спілкування, є обмін енергією, повідомленнями, але це і гойдалки, тобто нічого стабільного тут не бачиться, тільки якісь гойдалки, типу, то спілкуємося, то не спілкуємося, то є взаємодія, то нема взаємодії, то пише, то не пише. Ну, якось ви балансуєте між цими енергіями. Що між вами зараз? Паж кубків перегорнутий. Все ж таки Хоч взаємодія і є, але вона якась більш матеріальна, більш фізична, а не в плані вона якогось, знаєте, флірту, прояву любові, зацікавленості. Просто, можливо, <laughs> є взаємодія, але вона як без любові. Рицарь мечів перегорнутий. Людина до вас не стремиться, і вона не стремиться до вас якось вирішити якісь питання. Вона навіть розібратися не хоче, що між вами зараз. Тобто таке відчуття, ніби ви в такій позиції, от якщо він напише, то добре, буду з ним спілкуватися. Як не написав, то і не спілкуємося. І він не проявляє ініціативу і не біжить так до вас розбиратися. І ви взагалом теж не робите цього. Ну, така і є взаємодія. Добре. З ким він зараз? І перше, що у нас випало, так, це 8 мечів. Отут мені одразу все ж таки підтверджує мої слова, так, ці карти про те, що ви не бачите всього, але додумуєте собі набагато більше, ніж є насправді. Ви себе своїми переживаннями, думками сковуєте настільки, що ви навіть дихати <laughs> можете важко, так? Навіть, ну, жити важко, коротше. Тому тут потрібно бути обережніше зі своїми думками щодо цієї людини. З ким він зараз? Рицар кубків перегорнутий. Ну, він не на побаченнях якихось, він не проявляється до якихось, принаймні, жінок, як рицарі кубків, так, з любов'ю, там, з квітами, наприклад, так, з побаченнями, як принц на білому коні. Ні, він не виходить в такій позиції. Давайте ще докладу, з ким він зараз. Перегорнута 8 пентаклів. Угу. Давайте я ще одну дістану. Людина може бути біля своїх старих знайомих, друзів, близьких якихось, так. Людина може бути в ностальгії, так, може щось згадувати, може про вас думати. Тобто людина, розумієте, це ж не тільки ці карти виходять на нього в першу чергу, то я так протрактувала і на вас, бо воно мені так і йде. Але насправді і сама людина знаходиться в такої позиції, коли Він скований, він не може проявлятися ні до світу, ні до вас, але дуже про це згадує, пам'ятає, але зробити ніби щось чи не може, чи не хоче, ну, незрозуміло, так, вісім пентаклів, тобто він не працює над тим, щоб змінити цю ситуацію. Можливо, дійсно не може, можливо, є якісь обставини. Сказати, що він проявляється до якихось інших там жінок, ні, не скажу. Цікаво, в нас, в принципі, три варіанти і всі такі достатньо адекватні. Проте, знаєте, навіть якщо і він і проявляється <clears throat> до когось як рицар кубків, бо він все ж таки вийшов, так, просто енергія трішки, <clears throat> вибачте, <clears throat> видозмінена, то я б сказала, що він це не робить з якоюсь перспективою, там, він не вкладається в це, він... Тобто, якщо є якась взаємодія, це просто якесь приємне спілкування з кимось. Можливо, дійсно з тими, з ким він колись там спілкувався. Але отак сказати, що <laughs> він там запрошує на побачення якихось там жінок, переписується з кимось, ні. Ні, скоріш ні. Можливо, стара знайома, так. Але отак сказати, що він з кимось спілкується заради майбутнього якогось, ні. Це не про це. І навіть не заради якогось там ну, сексуального підтексту. Так, ні, тут такого нема. Тут дійсно чисті наміри, але вони не пов'язані ні з чим таким, типу зради. Як ось оце все повпливає на ваші відносини? Король жезлів перегорнутий. Тобто він все ж таки і до вас не буде дуже проявлятися. Згадувати буде, а проявлятися не буде. Чому? Чому? Справедливість на паузі. Четвірка пентаклів. Можливо, він захищає якісь свої інтереси, які ви не підтримуєте, так, або нема у вас в якихось питаннях конекту, ви не розумієтесь в якихось справах, і він не готовий поступитися чимось. Він буде тримати своє, захищати і тому не буде проявлятися до вас. Як це ще повпливає на ваші відносини? Ну так, якогось нового розвитку, витку нового в цих відносинах, мені здається, що не буде. Чи буде ще взаємодія?
Ну, взаємодія ще буде. Ще буде, це не заперечує, так? Двійка кубків, двійка мечів, кубків, <laughs> двійка мечів перегорнута, тобто нема такого, щоб взагалі стоп, перехрестили всю цю ситуацію і більше не спілкуємося. Ні, взаємодія точно ще буде, але вона не довгострокова і не для відносин. Вона для просто якась взаємодія ще буде. Але він не буде поступатися своїми принципами. Він залишиться при своєму, скоріш за все. Добре, отакий другий, третій вже варіант. Дякую вам за увагу. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Запрошую вас до себе на сторінку, там є ще багато інших розборів, розкладів. Також підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Ну і запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно, це заряджає на нові звершення та нові емоції. Ну і на цьому все. Дякую за увагу всім. Па-па!